Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в цьому відео я хочу розповісти вам, як організувати схему безперебійного живлення для роутера, для ОНУ терміналу, можливо для вашого домашнього сервера від залізофосфатних акумуляторів. Я вже робив подібне відео на цю тему, але це було чотири місяці тому. Під відео мені писали, що я трошки запізнився з хайповою темою, але, друзі, тут не потрібно бути пророком, щоб зрозуміти, що бруднодупі росіяни не полишать спроб залишити нас без світла. Тому потрібно готуватися. Почнемо зі схеми на папері, одразу вибачаюсь за свій трошки карявий почерк. Почнемо давайте з блока живлення. Він у нас повинен видавати напругу, яка необхідна для заряду акумулятора. Для чотири ес збірки літій залізофосфатного акумулятора потрібно принаймні чотирнадцять вольт. В моєму випадку плата B M S починає балансувати акумулятор при напрузі три і чотири вольта на елементі. Тому сумарна напруга на акумуляторі повинна бути десь там тринадцять і вісім вольт. І типу як в якості буферного режиму я виставляю тут напругу чотирнадцять вольт. Ну, точніше, на блоці живлення вона буде виставлена трошки більше, тому що ми його під'єднуємо через діод. Бажано використовувати діоди шотки, щоб падіння напруги було меншим. Діод тут потрібен для того, якщо ви будете використовувати, наприклад, не перфорований блок живлення, а просту зарядку для літій залізофосфатних акумуляторів, то при відключенні світла частина схеми зарядки, яка відповідає за індикацію заряду, за світлодіод, вона буде заживлюватись від акумулятора і трошки тягнути енергію. Тому бажано діодом її відокремлювати. Далі це все діло у нас підключається до нашого акумулятора. Про акумулятор в цьому відео буде окремий блок, я детальніше про нього розповім. І після цього сюди ж так само паралельно під'єднаний понижуючий модуль. Я використовую ось такий ікс ел сорок п'ятнадцять. Тут у нас є два змінних резистора, ними ми можемо виставити, по-перше, бажану напругу, по-друге, обмеження по струму. До прикладу, мій роутер Archer сі вісімдесят разом з ОНУ терміналом споживає десь п'ятсот-шістсот міліампер. Тому, щоб був прям запас, я на цьому модулі обмеження виставляю в два ампери. Ну і напругу, звичайно, виставляю дванадцять вольт. Пишуть в коментарях, що ця понижайка вона взагалі зайва. Частково вони праві, тому що в самому роутері на платі є також понижуючий модуль, оскільки сам роутер він не працює на дванадцяти вольтах, там напруга все одно понижується. Але, наприклад, мені банально спокійніше, коли дванадцятивольтовий роутер та дванадцятивольтовий ОНУ термінал постійно заживлюються напругою дванадцять вольт. Також потрібно розуміти, що це суто понижуючий модуль, тобто коли напруга на акумуляторі, наприклад, без світла просяде там до одинадцяти з половиною вольт, через цей модуль на роутер буде приходити також одинадцять з половиною вольт, але це взагалі не критично, більшість роутерів можуть працювати навіть і від шести вольт. Тому ось така простенька схема, але в мене вона працює вже місяців п'ять, і величезний плюс літій залізофосфатних акумуляторів в тому, що в принципі допускається заряд акумулятора струмом один С. Тобто, якщо у вас акумулятор на три ампер години, ви можете заряджати його струмом три ампери, повністю розряджений акумулятор у вас зарядиться там за годину, годину з хвостиком, і при цьому конкретно в моєму випадку такого акумулятора вистачає на п'ять годин. Тобто навіть якщо світло будуть давати на одну годину, а вимикати на чотири, все одно інтернет буде постійно працювати. Наприклад, зі свинцем у вас такого точно не вийде, оскільки він просто не буде встигати заряджатись. Тепер давайте поговоримо про блок живлення. Я можу вам запропонувати два варіанти. Це або ось така спеціальна зарядка для літій залізофосфату. Коштує вона десь десять доларів, в розділі Coins можна її і за шість купити, якщо повезе. Заявлений струм п'ять ампер, але вона мене неприємно здивувала, тому що насправді адекватно тягне тільки три. Другий варіант, ось такий перфорований блок живлення, він коштує ті ж самі десять доларів, а от він мене навпаки приємно здивував. Ну, по-перше, у нас тут є змінний резистор, як і на будь-якому подібному блоку, тобто ми можемо підлаштувати нашу напругу. Цей блок у нас п'ятнадцятивольтовий на три і два ампери, навіть чотири ампери цей блок тримає набагато впевненіше, ніж оця зарядка. Щоб підтвердити свої слова, зараз вам на камеру перевірю обидва ці блоки живлення електронним навантаженням. Підключаємо і виставляємо струм. Ну, давайте хоча б для початку там два ампери. Бачимо, що у нас зараз напруга чотирнадцять і п'ять. Запускаємо. І вона вже просідає до чотирнадцяти і двох. А якщо ми взагалі потягнемо заявлені п'ять ампер, то у нас напруга тринадцять і вісім. В принципі, цього все одно вистачить, щоб зарядити літій залізофосфатний акумулятор, але все ж таки на самому цьому блоці живлення у нас написано чотирнадцять і шість вольт п'ять ампер, а ми бачимо, що п'ять ампер це тринадцять і вісім вольт. Давайте, щоб поставити їх в рівні умови, виставимо три ампери і тут бачимо чотирнадцять і один вольт. Добре. І тепер підключаємо перфорований блок живлення і бачимо, що от вона тримає чотирнадцять і один вольт. І якби з одного боку це ніби однакові показники, але я нагадаю, що цей блочок на п'ять ампер, а цей на три. Тому очевидно, що тут характеристики чесніші, і з цих двох варіантів я б радив би вам брати ось цей. Як мінімум тому, що він банально більше, важче, має металевий корпус, який дуже добре продувається, бо тут хоч і є ось ці отвори, ну це все одно пластик, він буде грітися, можливо смердіти.
Трошки про акумулятор. Одразу почну з того, що для суперлінивих є ось такі готові літій-залізофосфатні акумулятори, але вони коштують тисячу плюс гривень, а може і під дві. При тому, що самому такий акумулятор можна зібрати гривень за сімсот. Для цього нам знадобляться самі елементи літій-залізофосфатні. Це можуть бути ось такі формату двадцять шість шістсот п'ятдесят. Про збірку акумулятора на таких елементах в мене вже є відео, я їх там тестував. Це вживані елементи, купував їх на о ел ікс по шістдесят гривень за штуку. Тут видно є сліди від точкової зварки, які я вже зачищав. Опір мають вони непоганий, ємність віддають десь три тисячі двісті міліампер годин при розряді струмом в один ампер. Власне, з таких елементів в мене вдома мій безперебійник і зібраний, працює чудово, можу вам радити. А якщо вам потрібна більша ємність, можна на о ел ікс знайти ще ось такі елементи, вони трошки більші, це вже формат у нас тридцять два сімсот. І ключова їх перевага в більшій ємності тут це шість ампер годин, і при цьому, як ми бачимо по контактам, це нові акумулятори. Хоча, якщо перераховувати вартість на ціну, наприклад, там за ампер годину, то дуже подібна вартість до цих. Якщо такий коштує вживаний шістдесят гривень, то такий новенький я брав за сто сорок п'ять. Збирати акумулятори можна як і пайкою, але це такий нерекомендований варіант, тому що, по-перше, потрібен потужний паяльник, хоча б сто ват, бо прогріти, наприклад, ось цей мінус дуже важко, так, щоб там щось якісно припаялось. А щоб робити все по феншую, вам знадобиться точкова зварка. В одному зі своїх недавніх відео про збірку акумулятора для шуруповерта я там демонстрував процес роботи такою зваркою. Як ви бачите, акумулятори ці в мене стоять в холдері, який я друкував на три де принтері, тому якщо маєте три де принтер, можна надрукувати ось такий холдер. Посилання на цю модельку я залишу в описі під відео, мені він дуже подобається, дуже зручна штука. Два ось таких холдера друкуємо і якби ну все, маємо гарний охайний акумулятор. При цьому тут є прорізи під нікелеву стрічку, все дуже зручно зварювати і під'єднувати. Мозок нашого акумулятора — це плата B M S. Я використовую ось такі білі плати. На AliExpress їх можна купити в розділі з монетками десь там за долар, за півтора. І це чудова ціна як за таку плату. Заявлений струм тут сто ампер, але навіть китайці в описі пишуть, що якщо хочете сто ампер, то потрібно ось ці доріжки підсилити хоча б мідним дротом. Ну і взагалі, якщо вам потрібно знімати сто ампер, купіть Jikong B M S та не мучайтесь. Ці платки бувають як для три ес збірок, так і для чотири ес і п'ять ес. І суть в тому, що всі плати насправді однакові, просто потрібно змінити пару перемичок. Про це китайці також розписують все в описі. Головне, звертайте увагу на те, що плата була саме для літій-залізофосфату, бо для іншої хімії тут буде просто інша мікросхема І плата буде працювати на інших напругах, що для нас геть не підходить. Справа ми тут можемо бачити чотири шунтуючих резистори. Вони тут запаяні паралельно, тобто чотири ось таких резистори на три міліом сумарно матимуть опір десь нуль сімдесят п'ять міліом, якщо я не помиляюсь. Випаюючи ці резистори, ми можемо зменшувати поріг захисту по струму. Зі свого досвіду скажу, що залишивши лише один такий резистор при тридцяти амперах плата досі не відключалась, і лише тоді, коли я замінив ось цей один резистор на номінал п'ять міліом, десь там при двадцяти п'яти-тридцяти амперах спрацьовував захист. Ну і звичайно, якщо ви зменшуєте захист, можете випаяти частину ось цих транзисторів і собі кудись відкласти. Ще один цікавий момент, тут справа від мікросхеми видно, що місце під один резистор вільне, це насправді вихід для терморезистора на десять кілоом, тобто ми можемо купити якісь, ось, наприклад, ось такі терморезистори, підпаяти їх сюди. І таким чином ще додамо захист від перегріву. Наприклад, терморезистор можна буде під'єднати кудись ближче до мінусового виходу акумулятора, яке при великих навантаженнях сильно гріється. Тому цією платкою за долар я задоволений на всі сто відсотків. В мене вже працює чотири акумулятора на таких платках. Мій особистий досвід говорить, що вона ок. Звичайно, в коментарях хтось пише, що вони там часто виходять з ладу. Ну, нічого не можу про це сказати. В мене вона працює, тому вам можу радити. І, звичайно, посилання на цю плату, як і на інші комплектуючі, я залишу в описі під відео. Ну і, власне, коробочка для комутації всього цього нашого добра. Якщо ви не використовуєте понижуючий модуль, можна обійтися навіть і без неї, але мені якось захотілося зробити все красиво, тому ось такий корпус. Тут є отвори для вентиляції, тому що цей понижуючий модуль в минулому відео про Д Б Ж для роутера я тестував, залишив його десь на годинку з навантаженням один ампер, і ось цей конденсатор мав температуру десь градусів шістдесят, а все інше по платі сорок, максимум п'ятдесят. Під це навантаження радіатори додавати не потрібно, але якусь продувку в корпусі бажано робити. Вставляємо понижуючий модуль всередину, і ось таким чином воно виглядає. Тут вхід ікс ті шістдесят від акумулятора, тут ді сі роз'єм під підключення зарядного пристрою або блоку живлення. Рекомендую не використовувати тут такий ді сі роз'єм, оскільки, ну, в мене, наприклад, струм заряду акумулятора три ампери, а такі роз'єми, ну, вони більше двох ампер адекватно не тримають. Але так як зарядка в мене вже з таким роз'ємом, тому вирішив все-таки поставити його. Модельку цього корпуса я, звичайно, викладу у себе в Телеграмі, посилання буде під відео. Вже зібрана коробочка, додатково все тут термоклеєм зафіксував, щоб зайвий раз нічого не бовталось.
Ось тут якраз можна бачити діод, який у нас йде від D C роз'єму, до якого підключається зарядний пристрій. Зліва вихід з понижуючого модуля, ось такий імпровізований кабель на один D C штекер. І також у мене тут заготовка під інший. Тепер давайте підключимо сюди і акумулятор, і зарядний пристрій, і виставимо обмеження по струму та напругу на понижуючому модулі. До речі, ось так виглядає зібраний акумулятор, який я вже показував. Відео про збірку подібного акумулятора в мене вже є на каналі, тому переходьте, дивіться, якщо вам це цікаво. Корисний лайфхак. Як ви бачите, він у мене в такій прозорій ізоляції. Вгадайте, що це? Правильно, це двохлітрова пляшка від Кока-Коли. Підрізаємо під наш розмір, під нашу довжину, одягаємо на збірку і обережно будівельним феном гріємо, щоб не перегріти ніде акумулятори. І ось так гарно вона в результаті обтягує весь акумулятор і виходить прям повноцінна ізоляція безкоштовно. Вихід від понижуючого модуля підключаємо до мультиметра, підключаємо акумулятор, бачимо, є у нас вже наша напруга, підключаємо зарядний пристрій. Ось тепер наша коробочка ніби як працює в штатному режимі, але у нас неправильна напруга. Змінним резистором, який ближче до входу, проти годинникової стрілки крутимо, крутимо, поки у нас не почне спадати напруга. Зменшується, давайте виставимо дванадцять і два. Наступний крок: перекидуємо червоний щуп на роз'єм десять ампер, перемикаємось на режим десять ампер. І бачимо, у нас зараз струм два і сорок шість. І, наприклад, хочу його зменшити, наприклад, до два і два. Іншим змінним резистором так само проти годинникової стрілки крутимо і бачимо, у нас струм зменшується. Ось таким чином ми налаштовуємо наш понижуючий модуль, і після цього можна вже спокійно підключати сюди і ваш роутер, і ону термінал, і все у вас буде безперебійно працювати. Покажу на піддослідному старому роутері. Зараз у нас підключений як акумулятор, так і зарядка, яка зараз підключена до розетки. Ось світиться світлодіод. Підключаємо роутер. Світлодіод помаранчевий загорівся, зараз роутер запуститься і буде світитись синім. Роутер запустився і ніби як працює, все добре, і імітуємо відключення світла. І ну, все як працювало, так і працює. Тепер імітуємо відновлення живлення з мережі і ну, все як працювало, так і працює. І в кінці давайте займемось трошки математикою, наприклад, вартість акумулятора. Тут у мене збірка чотири ес два пе, тобто з восьми елементів. Для живлення просто роутера та ону терміналу її буде навіть забагато, тому можна зібрати один пе збірку, тобто з чотирьох елементів. І тому рахуємо, що ці акумулятори на о ел ікс шістдесят гривень, чотири штучки, це двісті сорок гривень. Б М С-ка її можна навіть інколи купити дешевше долара в розділі Coins. Якщо що, у себе в телеграм-каналі я періодично всі ці знижки публікую. Ну а так, десь долари два нехай вона коштує.
Ну тоді округлимо і буде хай сто гривень. Тоді у нас акумулятор виходить триста сорок гривень. Округлимо вже до чотирьохсот, тому що тут потрібні і роз'єми, і провід, тому акумулятор у нас чотириста гривень. Запам'ятали. Ця коробочка, понижуючий модуль, ну десь два долари коштує, тому теж давайте округлимо, хай буде сто гривень, тому у нас вже виходить п'ятсот гривень. І сюди додаємо зарядний пристрій, ось цей, який я показував, який не альо, але ну типу там три-чотири ампери в принципі тримати може, і для один пе збірки в принципі його з головою вистачить. Він коштує десять доларів, хоча в тому ж розділі Coins я його придбав за шість, але давайте рахувати ніби це десять, тому, грубо кажучи, це ще чотириста гривень. І в результаті за дев'ятсот гривень, за умови, що у вас є паяльник і ви вмієте ним користуватись, ми отримуємо безперебійне джерело живлення для роутера, яке заряджатиме повністю розряджений акумулятор десь за годину-півтори, і при цьому його вистачатиме приблизно на п'ять годин автономної роботи. Я вже мовчу про те, що літій залізофосфат – це, можна сказати, найбезпечніша хімія з усього літій-іону, тому що ці акумулятори, вони не горять, не вибухають, а максимум димлять, парують, смердять, але точно не горять. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалась така набагато дешевша та набагато надійніша альтернатива всяким покупним готовим безперебійникам для роутера, ставте лайк. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви ну, зробили все за моєю схемою. І, звісно, якщо виникають питання, також пишіть, постараюсь всім відповісти. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!